Привіт усім на моєму каналі. Сьогодні хотіла показати вам ось таку консерву. <clears throat> Це нам, як почалося все у нас в Україні у тому році, почали видавати гуманітарку. І в одній з перших з них була ось така баночка. Вісім хот-догів якісь. <clears throat> Вона у нас простояла більше року. І ось учора ми її нарешті відкрили. Це чисто <clears throat> було інтересно узнати, що ж там за такі сосиски, хот-доги якісь. Бо тоді, у 22-му році, спочатку у нас була своя тушонка, було що їсти, а це так про запас стояло. <clears throat> Ми швиденько порізали усіх своїх дорослих уток і зробили тушонку свою, бо не знали, чим діло закінчиться. Так от, учора відкрили таку цю баночку. Було дуже цікаво, що ж там за такі сосиски, хот-доги. Ось, відкрили. Там було трішки більше води. <clears throat> Це я вже трохи відлила. Ну, була майже повна отак. І лежали отак вісім оцих сосисочок. Отакі. Отакий вигляд вони мають. Якісь такі засушені. Ми їх скуштували, але вони нам не сподобалися. Хоч тут і у составі написано, що тут 65% курячого м'яса, яке оце з кісток звалюють. Ну, а так там далі усілякі добавки. На укус, на смак такі якісь без смаку. Бо на наш погляд недостатньо, солі недостатньо, і якісь вони безвкусні.
І смак не курятини, а якоїсь сої. Ну, щось таке. Якісь такі сухі, несмачні. Не знаю, може, комусь і таке і подобається. Ну, ми не зацінили. Сподобалося тільки нашому песику. Ми його вчора пригостили, бо тут от залишилося скільки? Шість штучок. Одну ми <clears throat> скуштували, але не з'їли, бо не смачна була. І ще одну віддали песику. Ось він лежить, чекає на смачненьке. Так, Арчик? Артюня? Хочеш смачненько покуштувати? Зараз дам. Так, да, зараз. Чим пахне? Да, ковбаска пахне, да. Зараз дам ковбаски. Отака. Так? А, зараз поріжу, будеш їсти. Отакі хот-доги. Пишіть у коментарях, може, хтось таке куштував, кому сподобалося, кому ні. Буде дуже цікаво знати вашу думку.